І з часом я вирішила, що мій тип фізичної активності кожного дня на постійній основі – це ходьба десь від 10 тисяч кроків, ну мінімум 8 тисяч кроків, до 20 тисяч у день та жіноча слов'янська йога. Мені це в кайф, мені це подобається. Інша фізична активність для мене не може бути систематичною, тому що вона мені не так до вподоби. Наприклад, фітнес чи розтяжка, йога класична індійська раз на місяць, 2-3 тижні кожен день підряд робити ці фізичні вправи, а потім знову кинути. І я зрозуміла, що для мене це нормально. Я визначила свою фізичну активність на кожен день. Я не дуже люблю спорт, але розумію, що це потрібно. До нього я повертаюся тоді, коли я готова до цього. Все одно буду практикувати те, що мені до вподоби.